У багатьох кліматичних зонах я б не назвав садовою погодою. Там, де я живу, це, як правило, найсніжніший і холодний місяць року. Однак це холод і лихоманка в салоні, яка справді може збагатити мої саду мрії. Хоча багато садівників починають вирощувати овочі в кімнаті в лютому, це також чудовий місяць, щоб почати посадити деякі багаторічні рослини в приміщеннях. У тепліших регіонах ви навіть можете почати пряме посів у відкритій землі. Деякі садівники в холодному кліматі віддають перевагу насінням зимового посіву. Раннє сівання насіння дасть вашій розсади достатньо часу для дозрівання, щоб вони були сильними та здоровими, коли ви готові скинути їх у саду з приходом весни. Якщо ви плануєте вирощувати багаторічні рослини з насіння цього року, це кілька варіантів, які ви можете почати рости в лютому. Основи посіву насіння. Посіння насіння досить просто, коли ви освоїте основи. Я не буду вникати в деталі посівів насіння, але розповім вам про кілька речей, про які я згадаю, щоб все зрозуміло. Дата останнього замерзає. Ця дата змінюється залежно від місця проживання. Ви можете швидко знайти свій регіон в інтернеті та дату останнього замерзання та легко знайти середню дату останнього замерзання для вашої області. Лодки або горщики. Будь ласка, посадити насіння в лодках чи горщиках – це повністю ваш вибір. Я часто використовую горщики і віддаю перевагу їм, тому що мені не потрібно так часто пересаджувати рослини. Я також зазвичай тримаю свої щорічні горщики з сезону до сезону, тому у мене завжди є кілька у сараї. Ґрунтова суміш для вирощування. Важливо використовувати ґрунтову суміш або суміш для посівів насіння, оскільки це легкий матеріал без ґрунту. Це дозволяє вашим насінням легко прорости без резистентності з ґрунту. Зазвичай він утримує менше води, ніж ґрунт, що може допомогти запобігти гнилі насіння або поразки чорною ногою. Загартовування. Це останній крок перед безпечною посадкою розсади в землі. Коли температура піднімається і загроза морозів повністю проходить, вийміть лодки або горщики на вулицю близько тижня. Принесіть їх вночі. Цей ефект дозволить розсади акліматизуватися до навколишнього середовища та запобігти шоку після посадки. Гіпсофіла. Ботанічна назва. Гіпсофіла види. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. У висоту два-три фути, ширину два-три фути. Зони зимової стійкості. три дев'ять.
Правда, гіпсофіла. Красиві білі квіти, які зазвичай входять до букетів від квітникаря, також є прекрасними садовими рослинами. Це багаторічне заземлення покривало з білими або світло-рожевими кольорами. Почніть посів у кімнаті за шість-вісім тижнів до дати останнього замерзання. Закрийте насіння трохи приблизно на одну четверту дюймову суміш ґрунту. Підтримуйте ґрунт мокрий. Ваші саджанці гіпсофіли повинні почати з'являтися приблизно через два тижні. Гіпсофіла буде самостійно встановити, або ви можете посадити насіння безпосередньо в садовий ґрунт, якщо ви не хочете почати посів у кімнаті. Шнур. Ботанічна назва. Перегляди пенстимен. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. Висота один-вісім футів, шириною один-два фути, залежно від виду. Зони зимової стійкості. три вісім. Якщо ви не знайомі з пенстемоном, тепер настав час познайомитися з ним. Квіти цього багаторічного мають трубчасту форму та яскравий колір. Якщо ви видалите зів'ялі суцвіття, ви отримаєте ще одне цвітіння з вашої рослини, що продовжить період цвітіння. Пенстимен буде готовий до посіву за вісім тижнів до останнього замерзання. Покладіть насіння на поверхню ґрунту і дуже злегка покрийте їх ґрунтом. Закріпіть ґрунт і налийте, щоб підтримувати рівномірну вологість. Саджанці з'являться через двадцять днів. Рудбекія волохаті. Ботанічна назва. Рудбекія волохаті. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. У висоту два-три фути, один-два фути завширшки. Зони зимової стійкості. три дев'ять. Рудбекія волохі – класичний багаторічний для всіх часів. Її жовті ромашки з коричневими центрами є основою багатьох садів. Вирощування оребекії волосистого з насіння досить просте. Вам потрібно сіяти насіння за десять тижнів до дати останнього замерзання. Посадіть насіння на глибину одного четвертого дюйма в лодки, наповнені ґрунтовою сумішшю. Ви повинні помітити, що ваші рослини проростають приблизно за один-три тижні. Ви також можете сіяти насіння рудбекії волохаті прямо в саду. Однак це слід робити влітку чи осені, коли ваш ґрунт може підтримувати більш високі температури для підтримки проростання. Аквілегія.
Ботанічна назва. Види аквілегії. Вимоги до сонця. Повне або часткове сонце. Висота. У висоту один-три фути, ширина одна-дві фути. Зони зимової стійкості. три вісім. Ця місцева квітка поля має одну з найбільш унікальних квітів, яку я бачив у багаторічних рослинах. Екуалидже цвіте з декількома різними кольорами і приверне колібрі до вашого саду. Колекція насіння з вашої рослини екуалидже дуже проста. Як тільки ваші квіти висохнуть, знайти насіннєву коробку буде легко. Виріжте його з рослини і відкрийте, щоб виявити чорні насіння. Візьміть їх у холодильник на зиму. Коли ви будете готові сіяти насіння, покладіть їх на ґрунт і трохи покрийте додатковим ґрунтом. Тримайте лотки на сонці. Ви почнете бачити розсаду через три-чотири тижні. Насіння аквілегії можна посіяним у саду навесні, якщо ви не хочете садити лотки в кімнаті. Ви також можете залишити вицвіті квіти на рослині, що дозволить насінням розея сипатися природним шляхом і самостійно ветру безпосередньо в садовий ґрунт. Ехінацея фіолетова. Ботанічна назва. Ехінацея фіолетова. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. У висоту два-п'ять футів, ширину один-два фути. Зони зимової стійкості. три вісім. Ще одна популярна польова квітка, екінеше, це багаторічна, дуже толерантна і легка для вирощування. Ці рослини поставляються майже у всіх кольорах веселки, крім синього, звичайно. Екінеше наповнить ваш сад прекрасними квітами все літо. Ви можете зібрати насіння ехінацеї або придбати їх у садовому центрі або у інтернет-продавця. Насіння слід охолонути протягом декількох тижнів до посадки. Це допоможе наслідувати температуру нижньої вулиці. Посадіть ці насіння на глибину половини дюйма. Ваше насіння почне проростати приблизно через два тижні. Оскільки екінеша швидко проростає, її також можна сіяти в березні, якщо ви вирішите почати сісти трохи пізніше в сезоні. Кореапсис. Ботанічна назва. Види кореапсис. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. У висоту від двох до чотирьох футів, одна-дві фути. Зони зимової стійкості. два вісімнадцять. Кореапсис – це відмінний багаторічний для вирощування насіння. Ця рослина буде покрита жовтими, помаранчевими або червоними кольорами все літо і часто до глибокої осені.
Листя мереживне і привабливе. Кореопсис любить повне сонце і добре росте в піщаному ґрунті. Насіння кореопсис слід посадити за шість-вісім тижнів до дати останнього замерзання. Посадіть насіння на глибину половини дюйма в суміші ґрунту. Саджанці повинні почати з'являтися через два-три тижні. Після появи пагонів перемістіть лотки до сонячного вікна. Підтримуйте ґрунт мокрий. Остудіть саджанці за тиждень до посадки на вулиці. Гвоздика. Ботанічна назва. Гвоздики видів. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. У висоту один-три фути, ширина одна-дві фути. Зони зимової стійкості. три дев'ять. Цей багаторічний тісно пов'язаний з гвоздкою, а маленькі квіти, які ростуть на зубах, схожі на крихітні зубчики. Вони цвітуть у різних кольорах, переважно різних відтінків рожевого і білого, навесні на вершині вузької ланцетної листя. Видалення зів'ялих кольорів сприятиме цвітінню протягом усього вегетаційного періоду. Почніть посадити насіння гвоздики за вісім тижнів до орієнтовної дати останнього замерзання. Ці насіння швидко проростають приблизно через десять днів, якщо ви будете тримати їх у теплому сонячному місці з добре моностичним ґрунтом. Халеопсис – соняшник. Ботанічна назва. Халеопсис – соняшник. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. три-шість футів у ширину від двох до трьох футів. Зони зимової стійкості. три дев'ять. Якщо ви любите соняшники, але хочете, щоб вони поверталися щороку, халеопсис – це найближче, що ви отримаєте. Ці високі багаторічні рослини увінчані великими жовтими кольорами, що нагадують соняшники. Ці місцеві польові квіти дуже толерантні до багатьох умов вирощування. Почніть сістити насіння халеопсис в кімнаті приблизно за шість тижнів до дати останнього замерзання. Накрийте насіння приблизно одного восьмого дюйма ґрунтової суміші та підтримуйте ґрунт вологим. Посадіть саджанці, коли загроза морозу проходить. Халеопсис не вироблятиме квіти в перший рік, але готуйтеся на другий рік, коли рослина буде достатньо зрілою, щоб створити багато щасливих жовтих кольорів. Мордови. Ботанічна назва. Мордовіанські погляди. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. У висоту два-п'ять футів, один-чотири фути. Зони зимової стійкості. три дев'ять.
Це одна з моїх улюблених багаторічних рослин. Фіолетові або білі сферичні квіти додають великому інтересу вашому саду. Мордован – це дуже витривала рослина, що росте в більшості ґрунтових умов, якщо він отримує багато сонячного світла. Зберіть насіння з морди восени або купуйте у продавця. Ці насіння потрібно охолонути перед посадкою в кімнату. Це можна зробити, помістивши їх у мокру ґрунтову суміш або мокрий паперовий рушник і тримаючи їх у холодильнику. Потужність насіння за два місяці до дати останнього замерзання. Знаміть насіння ґрунту злегка і підтримуйте ґрунт вологим. Ваші маленькі морди повинні з'явитися приблизно через два тижні. Гаура Ліндгеймер. Ботанічна назва. Гаура Ліндгеймер. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота два-три фути. Зони зимової стійкості п'ять дев'ять. Гаура – багаторічний повітря. Крихітні квіти у формі метеликів ростуть на стеблах з товщиною леза. Вони прекрасні, коли висаджуються в контейнери або віконні коробки, а також у садах. Гаура може бути легкою або яскраво рожевою та білою. Гаура проросте до тридцяти днів. Помістіть лотки на сонячне світло і не покривайте насіння, а просто обережно притисніть їх до поверхні ґрунту. Підтримуйте ґрунт мокрий та трансплантацію, коли загроза морозу проходить. Мальви. Ботанічна назва. Погляди мальви. Вимоги до сонця. Повна, часткове сонце. Висота. У висоту від двох до чотирьох футів, одна-дві фути. Зони зимової стійкості. чотири сім. Цей улюблений сад прекрасний багаторічний для додавання до ваших котеджних садів. Квіти цього поля квітка красивого світло рожевого кольору, вони дуже схожі на квіти мальва. Цю рослину дуже легко вирощувати з насіння. Ви можете безпосередньо сіяти насіння мальви безпосередньо в саду навесні, коли температура піднімається і ґрунт зможе підтримувати тепло. Або ви можете почати в кімнаті вісім-десять тижнів до останнього замерзання. Притисніть насіння легким пресом у ґрунті і накрийте їх невеликою кількістю ґрунту. Підтримуйте ґрунт мокрий, а ваші саджанці з'являться приблизно за два тижні. Ворсифік. Ботанічна назва. Вніфофічні види. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. Висота три-чотири фути, шириною від двох до трьох футів. Зони зимової стійкості. п'ять дев'ять.
Якщо ви шукаєте високу рослину, яка виведе ваш сад на новий рівень, книсфопи – це чудовий варіант. Ця висока рослина демонструє великі квіткові шипи в відтінках червоного, помаранчевого та жовтого. Книсфофи буде повторно підняти, якщо ви видалите зів'ялі квіти. Сядьте насіння в ніфофії в кімнаті приблизно за шість-вісім тижнів до дати останнього заморожування. Ця рослина утворює коріння стрижня, які є довгими глибокими корінням. Ви хочете переконатися, що ви використовуєте горщики, а не лотки, посіваючи насіння. Підтримуйте ґрунт вологі і тепло.